Угу. О, я хочу от, е, попроходити оце на золото. Романо, е, Duolingo Learn Romano, да. Давайте я. Ну, давайте. Е, потрачу. Мені же все равно купить эти бриллианты. Видите ли. Мереле. А, яблоки, яблоки, яблуки. Мереле. Мереле. Так, eu scriu. Um, și el citește. Citește. Uh, I have un ziar, ziar, мабуть. Ziar. Так, they eat the rice and drink the water. Так, ele. Mănâncă orezul și beau. Я думав, мені... Ага. О, фата. Дау. Дауа. Дауа. Фете. Ага. А так собі зроблю помітку. Ага. Ага. Avem meniul. Так, I read the newspaper. I Eu citesc ziarul.
We are not boys, we are men. Noi nu. Noi nu. Блін, я даже не знаю, я забув. Bărbat е, це е, man чи boy. Boy це, мабуть, боєт, а bărbat це man. Я даже не знаю, я вже запут. Блін, а зараз я провтикаю. А що ж мені робить? Блін. Ну, подсказки немає. Я б щас. Я де... Вспоминай. Вспоминай. Bărbat. Bărbați. Щас почекайте. <laughs> Я зараз. Ну добре, боєць. Google, будь ласка. Не підведи мене. Я прошу тебе. Боєць. Noi suntem bărbați. Дякую. Добре. Un copil. Doi, мабуть. Doi copii. Дякую. You write a message. Message. Добре, бать. Ой, блін, а, scriu, мабуть. Scriu. Е, скрію. Скрієм. Ну, хоро- хорошо ж засчитала так. Бо, блін, я даже не знав би, що мені робити. З одним сердечком в мене. От, ем, Avem, мабуть. Е, You are not children. Avem. Блін. Avem, avem, avem. Noi nu avem. Ні. Ні. Сутець. Класно. Я так і думав. Ага. Да, дякую. Та да, вийти. Ну, хоч. Хоч так. Хоч так. Ай, це трендець. Давайте практикувати. Ой, я чи ще нажав. Так. Стоп, а як? Я вже забувся. Bărbat? Блять, я вже забувся. Чесне слово, я вже забувся, що там. А, Băiat. Блін, я вже забувся. Хлопець. Ну-ка. Хлопець, як конкретно пишеться? Băiat. Băiat. Угу. А я вже позабувався. Чесне слово. Чесно, я вже позабував, що я там проходив. Băiat. Un P. Так, sorry. Uh, he does not eat bread. Boy. Băiat. Угу. Добре. The woman. Uh, uh, has. Да, has. Has uh, one apple. The... Що? Я щось борбателю? А ти... А, да, the man. Uh, has two... Блін, я з самого початку неправильно. The man has... Да, has uh, two apples.
От. Ну, це тут fete. Current uh, goodbye. See you. See you. See you. Um, Beo lapt. You do not drink uh, milk. Ш- Ну, блін, ну я, ну я же е поставив, ну ж. Ні, мені байдуже. Д- д- Каже мені Duolingo. They, they. А. Блін, мені все кажеться, ті, е, ei sunt băieți și ele sunt femei. They are boys and they are women. У мене вже голова тріском. О, господи, чесно, ну я не знаю, мене щось не везе з Duolingo, чесне слово. Ей, е, She has children. Un copii чи просто copii, я не знаю. Un copii я поставлю. Я не знаю, що за херня. От чесне слово, ну яка тобі різниця? Ну яка тобі різниця, якщо я ар- артикль е поставлю, а? Я просто, я в, в ахері, просто в ахері. Я не знаю, що за день такий, я? Я просто в шоці. Ну яка різниця? Якщо я поставлю, не поставлю артикль, а? Я просто в ахері. Я просто не знаю. Ну зачем тоді артикль ви поставили в варіанті, а? Що мене просто більше заплутать, а? Я просто в афігі. От що мені. От, е, от про що я кажу? Băiat чи fată? Тому що якщо там fată, ну, я можу сказати, що fată е, це з артиклем, мабуть. Fat. Ну хай буде băiat. Дякую. Так я даже не знаю, мене більше заплутує Duolingo цим. Ой, блін.
Ну тут е, fată, ну да, е, з цим, е, як сказати, е, над буквою артикль. Над буквою, чи я не знаю, як воно. Апостроф, мабуть, все ж таки буде правильніше казати апостроф над буквою. Fată з апострофом е, над буквою це буде е, the girl. А fată просто ті girl. Ну, значить, боє, да. Ну, тут трішки ті зрозуміліше, а там а, мені пропонують артикль. Я думаю, ну хорошо, поставлю артикль. Я не знаю просто. Може, можливо, й, е, там все правильніше, як у самому початку. Ну, блін, ну, м, я бачу артикль. Я думаю, ну поставлю я артикль A. Не знаю, блін, це просто треш. Ele sunt fată, ой, fete, fete, și. Да? А що? <laughs> Я... Я... Ну добре, do е, drink. От скажіть, е, ну артикль. Хорошо, я без артикля. А що я тут конкретно не став? Неправильно, я вже забувся. А, я, мабуть, man поставив. Ой, boys, а правильно man. Окей. The, they are men and uh, they are women. Окей. Є а are copii. А чесно, я ті, мене тільки це збісило ці з артиклем. О, господи. Пиздец. Повний пиздец. Я ті, мене слів нема. О, дякую. Я повністю February Challenge пройшов. О, клас! О, клас! Дякую велике. Ну давайте я рекламу, як мені бонусні е, алмази чи що це таке. О, це <laughs> я даже не знаю, це просто треш, повний треш.
Угу. Все. Ну, залишилося ще трохи. Та мені не надо воно. Мені просто нагорода ті за алмази ці. Що мені дасть це, що я складаю? Нічого особисто. Congratulations. You. You earned the favorite. А що мені за це? Які алмази? Дякую. Ну дякую, велике. Да, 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 дякую. Я в шоці повний. Та йди нафіг, от чесно. Я не знаю, ну якби була можливість, як, якби ті у Єві так само було, і там ем, оце енергії були е, спеціально. Щоб я ті, попо- е, чекав на поповнення, щоб е, свої містейки, там, свої е, слова, лисення, слухання було. Ну блін, ну це ті, відкрить, е, відкривати Супер Duolingo, ну це бред, ну повний бред, ну це я даже не знаю. Ну це повний бред. Повний. Ну що мені розібрати? А що це таке ачівки? Я не знаю, ачі... ну ачівки то ачівки. Що з цими ачівками робити? Хер поймеш. От. Дякую, велике. Дякую. От дякую, дякую. Угу. Це я собі поповню, ну, буду знать. Буду знать. Я ще це. А, а я, а я скільки було должно? Я ще це. А в мене скільки? Не знаю. Ладно. Окей. Окей. Не буду знати, що таке є. Я буду знати. Ну, блін, ну поки розберуся ж, як тут в Duolingo е, все обходиться. Оце ті. Ну а що мені воно, воно дає? Я не можу нажати. Ну хорошо, добре. Дякую. Це типу така теж ачівка, ну це просто як пам'ятка собі. Так. Ви пройшли челендж, да, дякую. Дякую, що ви мені челендж пройшли. Ну, це челендж в вересні місяці я пройшов, це вже у лютому. Ну, дякую, дякую, що ви мені так, лю... так люб'язно все. Ну, буду знати, що в мене така фігня є. Ачів з ачівками. І це, ну, Ну, це рекорди самі. А це awards. Окей, окей, окей. Добре. Дякую. <laughs> Просто так. Дякую. Ви так. е, Ви мене любите. Ай. Юрій mistake. Ну це вже все. Дякую. Ну я поняв. Я зрозумів. Це такі awards, що можна собі поповняти алмази. М, класно, буду знать. Буду знать. Що таке є, така фігня є. Ну, буду знать, буду знать. Ну, скільки в мене вже алмазів? О, ш- е, шістсот тридцять сім. Ну, це ж, це ж замечательно. Е, навіть Duolingo мене радує. Дякую, Duolingo. Мгм. Дуже дякую. Да. Да.